У Костянтинівці Донецької області все ще живе близько 5 000 людей. Щодня хтось гине від обстрілу. Багато хто подає заявки на евакуацію, але зараз вивезти їх на безпечну територію – завдання із зіркою. Наші колеги із редакції «Вот так» поїхали до Костянтинівки разом із волонтерами, які евакуюють цивільних. Вивезти вдалося лише не тільки мешканців міста, а й тяжко пораненого військового.
На цій дорозі від ударів російських безпілотників антидронові сітки більше не рятують. Вони розірвані через постійні обстріли. Повсюди згорілі рештки авто, а по дорозі курсують українські наземні роботизовані комплекси.
Так, а попереду доставка піци.
Такий вигляд має в'їзд до одного із найнебезпечніших міст України – Костянтинівки. Тут за кілька кілометрів від російських позицій все ще живе близько 5 000 людей. Водій екіпажу гуманітарної місії «Проліска» тисне на газ, сподіваючись евакуювати з десяток цивільних. Але в місті на волонтерів чекають непередбачувані обставини.
Где?
Где?
Ну так все, поехали.
Давай, давай, давай.
Український військовий, який вибіг на дорогу, просить терміново евакуювати побратима. У чоловіка перебита нога та поранення в живіт.
Давай, давай, шевели.
Нарешті поранений в машині, але найважче попереду. Щоб він залишався при тямі, командир екіпажу Євген Ткачов розмовляє з ним про сім'ю, читає молитви і міцно тримає за руки.
Госпіталь, дотерпів, давай п'ять, герой.
Тепер життя українського солдата рятуватимуть лікарі вже на операційному столі. Екіпаж тим часом прямує назад. Волонтерів чекають люди, які подавали заявки на евакуацію. Місто безперервно обстрілюють, але його мешканці зважуються на евакуацію лише коли снаряд прилітає на поріг їхнього будинку.
Осколки.
Альона поспіхом збирає речі і показує посічену осколками кімнату. 4 дні тому її співмешканець отримав поранення ноги. Це й підштовхнуло до виїзду. Завантаживши машину речами, троє членів родини сідають у машину. Водій кермує у бік виїзду із міста повз церкву. Ще недавно там правили служби, але росіяни обстріляли і її.
У отця Сергія дружину та матір убило, дитина одна залишилася. Ми ще йому дитячі іграшки приносили. Водія та його напарника прямо на сходах розірвало.
Мало не щодня у Костянтинівці хтось гине. Могили у міських подвір'ях можна зустріти дедалі частіше, розповідають волонтери. І самі, бувало, вивозили тіла просто з вулиць.
Були випадки, коли просто тіла лежали по дворах, але із-за того, що складність ситуації, просто хоча б клали його в спеціальний пакет і теж залишали.
Вцілілих будинків у Костянтинівці дедалі менше. Російські війська рівняють місто із землею всіма доступними видами озброєння. Найбільше шкоди завдають авіабомби. У місті вже немає електрики та газу, закриті продуктові магазини, а на дорогах чатують так звані дрони-ждуни. Вони вичікують ціль і б'ють по автівках на дорозі.
Опа, ждун сидить.
Цього дня волонтери змогли зробити 4 рейси до Костянтинівки та вивезти 8 людей. При цьому двічі натрапляли на дронів-ждунів. Але вже наступного дня екіпажу «Проліски» пощастило менше.
Открывай, открывай быстро двери. Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой. Финиш. Прицельно.
Юлія Левицька, Артем Листопад, Донеччина.